Так. Любенькі, дорогенькі. Да, Жужа? Любенькі, дорогенькі? Любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Голова мокра, ну. Вибачайте, домашня обстановка. Все, все. Ось, каже, я теж з колокольчиком дзвеню. Ну, ось не видно їм тебе. На той канал зайдете. Тільки зняла всі її, спала на дивані. Все, ти до мене хочеш, ти до мене хочеш. Ось, каже я. Ось я собака така прийшла. Член сім'ї тепер. Так, Жура, давай. Я зніму, потім з тобою будемо. Так, з чого почнемо? Почнемо з того, що свічки, чистки. Вірте в те, що робите, вірте. От вірте, якщо сумніваєтесь, не треба. Повірте, воно нічого не дасть абсолютно. Ваші сумніння з'їдять усе. Не сумнівайтесь, вірите, вірите мені, вірите собі. Пожалуйста, ось тільки що ну, не написала мені жінка, що можна прочитати. Я б вам прочитала, як вона з літа робили чистку. Це ще нічого. І родичі відходять ті, що не треба. І в дочки змінення якісь судові тут. Ну, в общем, не треба воно читати. Ну, за шістдесят не одна чистка треба, тому що ми накоплюємо проблеми. І все. Прошу вас, возьмите, пожалуйста, меня еще раз на чистку. Как вы говорили, что нужно оставлять в уходящем году все худшее, весь негатив. Так і є. Спасибо, я трошечки ваш там, хто буде дивитися, що це, что вы появились в нашей жизни. Это милость свыше. Жду, надеюсь, благодарностью, с огромным уважением к вам. Такі діла. Так що, хто вірить, по вірі вам воздасться. Понімаєте? Понімаєте. А хто не вірить, хто сумнівається, Боже, людоньки, живіть собі спокійно, на собі мозги не виносьте, мені мозги не виносьте. Завтра в нас п'ятниця тринадцята, то есть такий магічний день. Так, це в мене те, що з чистки роблю, треба щось воду поставити. Що ми подивимося? Подивимося Що взагалі відбувається в Україні? Давайте з цього почнемо, а потім подивимося, для чого продовження війни цієї. Ну, от що, з- з продлі- ну, от війна, вона не встановлюється, под- продливаємо, продливаємо, вроде б то. Для чого війна? Де, де ти є? А, вже на дивані. Не лізь там, Жужа, не лізь. Зараз. ж. Давайте подивимося, що взагалі от відбувається в Україні. Треба було мені старші аркани витягнути, ну не витягнула, щоб взяти якийсь старший аркан. От як. Що взагалі відбувається? Тут як огризки, <laughs> як огризки, немає бумаги. То десь щось собі ж напишу, і десь воно щось отак і лежить. Так що дуже гарні свічки, годову свічку робимо. Свічку, яку ми на Новий год всі запалимо. Ну, постарайтеся в дванадцять, там, ну, отакий час запалити цю свічку. М, Тобто чистки, хороші чистки. Перед, перед, в цьому году, да, щоб оставити все. Якби ще й війна в цьому году вже осталася, щоб Новий год, Новий рік почали ми вже. Ой, Господи. Тільки такі рахунки, я вам вже сто раз показувала, ну, ще покажу, тому що вчора вам розказувала на цьому каналі, сьогодні на другому, що відео вже ходять десь по каналах. Ніхто не питає, ніхто не каже, ніхто абсолютно. І так само, ж понімаєте, один в мене номер телефона, один номер вайбера, тобто все одне, немає кудись писати, і все старайтесь, хоч ви навіть в крамничку заходите, дивитесь там, все старайтесь через вайбер. Ви написали, навіть якщо ви ждете, тому що время зараз в мене дуже мало. Дуже багато туди-сюди, туди-сюди, і непонятно що, і время буває, я і день можу не відповідати. Ну, ви все одно ви ждіть, поки відповіла, ждіть, коли ви ці реквізити получите. Якщо я вас там, і <laughs> якщо я вам написала ні, значить, не треба мені дзвонити, питати чого. Ні, значить ні. Багато по Ютубу. Шукайте, де ваше. Що взагалі відбувається в Україні? От реалії на зараз українського життя. Що зараз відбувається в Україні? Давайте. Ну що, Україна в ловушці. Україна, Україна в ограниченнях іде. Самі собі не принадлежимо по цій карті. Ловушка, з якої ми не знаємо, як вийти. От вона там в глаза в неї зав'язані, тобто по карті ця людина не бачить выход. Карта меч, мечей — це карта мысли. Тобто ми загнали себе в цю ловушку.
Ну, або того, що не вміємо думати, або того, що чересчур думали, або не ті думали, які повинні були думати. Ну, то есть, і тут бачиш, як е, рибацькі сети прямо на ногах. От нас загнали в оці сети, нас зловили і нас загнали в ці сети. Що з Україною відбувається? Давайте п'ять карт візьмемо. Мгм, Проходять урок люди. А що відбувається? Вибор без вибору. Тут не імператор, тут уже король падає, який своїм пентаклем, з фінансами, який не хоче цей пентакль пускати, який не хоче з цього крісла вставати, який не хоче, щоб вибор був якийсь, то есть якісь ви- вибори, не вибори, ну, то есть якийсь вибор був, якийсь, знаєш, якась, ну, альтернатива якась була. Понимаєте, ну от якщо по карті друга людина, по-другому як то все це воно могло, ну хоч кудись якось по-другому, по-другому воно б. А так, ні. Тут вибор без вибору. Тобто ловушки, попали ми в оцю клітку, в оцю ловушку, так сказати, в оцю ситуацію з війною, з якої ми не бачимо виходу, і, понимаєш, та й фактично Україні не дають вибору. Король, який сидить в своєму троні, він не дає вибору. Вибор без вибору. Ну, реалії українського життя. Реалії. Победитель. Ну, Україна не програла, щоб сказати, програла. Н- І не програла, і не виграла. Я вам скажу, от якщо по карті підходимо до завершення. От сьогодні чітко йде двадцять перша карта мира, то есть завершаємо. І от именно п'ятерка мечей тут карта війни. Тобто ми не проіграли, ми не виграли. Так само і вони. Вони не проіграли, вони не виграли. От просто м, по карті, примерно, треба завершити це все. От Україна, реалії України. От підходимо ми до, до, до завершення. Багато тайн. Багато... Є люди, які не хочуть, щоб якісь тайни відкривалися. А із завершенням цього всього тут кажуть, тайни можуть полізти, як рог изобилия. І опять же, опять, ну от якщо в мене в карті показує карта жінки, як я можу сказати, що тут мужик падає? Ну, опять же, жінка, яка жінка падає? Тайна жінка, верховна жриця. Жінка, яка буде відкривати багато тайн. Від жінка, в якої ключ від, відкри- ну, від того, щоб відкрити тайни от в Україні, які происходять, які происходили за счет війни. Понимаєте?
І якщо, прим- і от дивися, карта показує, і якщо примерно то ці тайни будуть відкриватися, що дадуть, ну, от якісь там щось, щось робилося, те, що, може, хтось понімав, а взагалі українці не понімали цього. Дело в тому, що в цьому даже буде побіда України. Понимаєте? Даже в цьому, якщо ці тайни буде відкривати ця жінка, <coughs> от Верховна Жриця, і карта Королева мечей, і карта Шестерка жезлів. Якщо, це- якщо комусь удасться відкрити тайни, от, м, які в- на протязі війни, які були від нас там закриті, що від нас скривали, яка жінка почне оце все розкручувати, це фактично це перемога України. Це перемога України. Це набагато що люди подивляться от зовсім по-другому. Тому що тут тройка пентаклів ось є, ось карта урока, ось карта те, що з цього всього должні бути, должні бути зроблені виводи. Ну, опять же ж, опять, опять те саме. А ну давайте ось друга бумажечка в мене. Ну для чого продовження війни? Ну, от, при- от, от влада все, понімаєш, там от чую вчора, е, щось робила я, розказують, що предложив хтось, щоб там зробити перемир'я, рождественське оце, славяни, поміняти всіх на всіх, і вроде Україна сказала ні. Не соглашається Україна на це все. Ну, давайте. Для чого продовження війни? От для влади нашої, для чого продовження війни? Давайте я всі соберу карти. Для чого продовження війни для влади? Да, аналіз должен бути, якщо по карті, аналіз цього всього, ну, от на протязі війни, як поступали ті чи другі люди. Ну, хто б там не були, президенти, прем'єри, міністри, це люди, живі люди. От як люди ці поступали, от карта показує, буде, буде все одно проведений якийсь, до чого воно дойде і як, ну, діло в тому, що буде щось, буде щось, ковірятися будуть. Для чого продовження війни? Для влади нашої. Пентаклі, пентаклі, пентаклі. І уїхати.
І уїхати. От. Три карти. Пентаклеві, щоб ви понімали, туз пентаклей. І шестерка мечей, і колесниця. І уїхати. І уїхати. Для чого війна? Для влади нашої. Победителем. Через сльози. І прошлое. І повішено. Ну, для чого? Тут для чого? Понятно, для чого. Удержаться в управлінні. По колісниці це людина, яка управляє. А з другої сторони карта показує, а скільки жертв. А жертв от зараз карта показує, може бути більше, от якийсь період, от примерно скільки там воно, чим було за це все время. Ну, не буде тут. Не буде тут. Я не пойму, от даже війна, ну, продовження війни. Ну, понятно, якщо вони стріляють, ми не зможемо не стріляти в ответ. Ну, в то же время якісь путі шукати. Даже оці всі, воно нічого не дає. Воно веде в карту повішеного. Тобто це на місці, це ще во вред Україна собі робить. Бо мені вроде якби от адекватна людина, то на коліна падав би перед усім світом, що остановіть, щоб не вбивали твоїх людей. І це треба було і вчора, і позавчора робити. Блін, ну, ну нема тут, нема, тут річка сльоз. Тут річка сльоз. Тут, якщо всі по отдельності оце все, воно понятно, там, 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 і то багато. А якщо б от собрати все це в кучу, от оце людей, які погибли, які пропали, які каліки, от собрати оце в кучу, це ж, блін, точно річка сльоз, море сльоз. А що буде, що будуть які змінення? І різко буде якесь известие, якісь змінення. Так що в нас завтра п'ятниця тринадцята. Які змінення, які, яка звістка, які зміни? Десь якийсь хтось буде вопрос ставити серйозно. Опять же ж королева. От перша карта, фі- опять же ця королева мечей падає. Чи це десь в тайні хтось такий є розумний, хто. Це її робота. І тут іде обнулення, через неї повністю обнулення йде.
І це вона, вона ж йде як карма. Вона йде як карма для них. От вона йде дійсно, фактично як карма для них. Тобто, якщо б одробила б, примерно, я комусь із них от, з вла- власті, ну, я б робила, я б не робила, і я так образно кажу, понімаєте, то так би і сказав би, от по карті б сказав, що це твоя карма, що це ваша карма. Не Трамп, не мужик, а от именно жінка, і вона королева йде мечей. Тобто, наскільки острий ум і наскільки людина нічого не боїться, вона десятьох мужиків заміне. Ну, ця карта, вона десятьох мужиків заміне. Не кожен мужик такий буде. І вона йде як їхня карма. Карма для них, от іде якась жінка. Що це за жінка? Ну, звідкіля? От самі інтересно, ну як от з розклада в розклад от показує карта цю жінку. Ну, от що це жінка? Ну, карма далі. Де вона візьметься? Як вона? Як ми можемо поняти? Звідкіля вона? У неї вся сила в руках. Звідкіля вона? Її слухають королі даже. Її слухають королі. І серйозні королі. Ну, для її вибор, її прийняте рішення. І вона бореться. Ну, яка ж жінка, більш тут навіть карт фігурних немає, не йде. Ну, от бачиш, от вона. І це вже не перший раз, вона падає карма для них. А ну, вона ось. Ну, хто це така? Хто це така? Ну, як її карти бачать, як її бачить карта? Як її бачить карта? Ожидання. Вона жде цього моменту. Вона плаче разом з нами. Тобто, ось вона ж опять іде в цій карті.
Якась известие від неї, якась звістка, якісь переміни. І опять же ж карма. Ти бачиш, карта карми йде. Опять вона як карма падає. Вона як карма для України, вона карма для, для... І саме інтересне, карта показує, що її, понимаєте, вона боль України, або вона в самій Україні, вона боль України переносить, ну, так як, е, так як люди, які потеряли щось, когось. Понимаєте, от вона боль переносить точно так, як от людина, яка потеряла. На війні дійсно потеряла. І оса- осталася отшельником. Їй не треба ніхто. От вона вийде в той момент, понимаєш, їй не треба група підтримки. Тобто вона навіть сама, от одна вона, вона має силу і вона має, ну, як сказати, від неї от ідея. Ну, ми розуміємо, хто це. Ми розуміємо, ну от вообще, даже хай не, ну вообще, ми можемо понять, хто це. Це тихий ужас, що воно. Ми можемо понять, хто це. Ні, ні, вона поки закрита. Вона поки не закрита, зовсім закрита. Тобто це людина, яка, знаєш, як з невідкиля візьметься. Може, вона там десь в якихось верхах і знаходиться, але діло в тому, що, що для України вона відкриється заново, по-новому і. Ну, вона падає. Саме інтересне, що вона падає як карма. Як карма. Собачка поторохтіла колокольчиком. Ну, такі діла. От такі діла, людоньки добрі, так що, так що, так що, так що. Будемо будем ждати, ждемо цю жінку, яка, мож- може, чоловіки, те, що чоловіки не можуть зробити, зробить жінка для України. Україна — це теж жіноча. Україна, вона жінка. От може яка жінка дійсно появиться, яка, яка для України зробить більше, ніж за скільки год м- м- чоловіки робили, які були при владі.
Може бути таке. Ну, з розкладу в розклад йде карта, я не можу чітко сказати, звідкиля вона. Тобто, знаєш, як ото карта путається, ну, от щось показує, щось не показує, щось, щось видно, щось не видно, щось там прийде время, карта показує, все побачите, узнаєте, все стане на свої міста. Ну, примерно так карта показує. Ну, будемо надіятися. Так, в общем, кому що там треба, як треба, в Viber, пожалуйста. Тільки пишете Viber, ждете, коли я відвічу, і тоді ми рішаємо, що там вам треба. Все, пока-пока. Ти хоч на двір пішли, випущу. Там той гавка.